Сусідка мало не щоранку приходить мене розуму вчити, як ото на пенсії бути та в своє задоволення жити, а то я все неправильно роблю. Але одного разу я й не витримала. Марія мені в двері дзвонить наче за годинником о сьомій ранку і ще й приказковує. Відкривай, Любо, я ще від п'ятої чую, що ти не спиш. Ну як не впустити? А в мене щоранку є що робити, бо й сніданок зроби, а сьогодні розробила собі на вареники і хочу встигнути, аби діти прийшли, а воно вже все готовеньке та смачненьке. Не мала б я роботи з варениками бавитися, скривилася Марія, та піди в магазин та купи, які лиш душа бажає, а то чую, що ти, певно, від четвертої вже не спиш. Завтра висплюся, кажу їй, бо таки правда, я ще в четвертій собі тихо встала, щоб і не спекотно було, і все приготувати та почати спокійно ліпити. У нас традиція така з дітьми. До мене на обід, на вареники в сніг і дощ, але раз в тиждень має бути і то в неділю. Звичайно, буває, що зять не прийде, чи син або донька, але все одно хтось є. А буває й таке, що куми нагрянуть на обід, то вже й гостина для них є. У мене вареники із вишнями або іншими сезонними ягодами, далі з м'ясом, з сиром і закарпатські. Ще з вечора щось зварю, картоплі настружу, а зранку те все зварю, приправлю цибулькою смаженою, як є шкварки, то взагалі смакота ще та. І ще я люблю не сметану, а мачанку. Сир розведений на перекип'яченому молоці, вона густа і дуже смачна. І отак я кручуся щонеділі, і щонеділі частіше приходить Маруся до мене, бо ти й так вже не спиш, а я вже після другої заснути не можу. І чого ти всіх коло своєї спідниці тримаєш, каже вона, доки ти їх годувати будеш? Та вже такі дорослі, самим вже пора своїх онуків годувати, а ти все скликаєш і гроші тратиш. Ні, аби вони до тебе прийшли та тобі щось принесли. Та поки можу допомагати, доти буду, кажу їй, а самій неприємно те чути. Темна ти була і така й будеш. Он всі ми за кордон премося, а у них як? Вісімнадцять років і мати дитини й знати не хоче. Сама дитина себе годує і забезпечує. Маріє, ти не міряй нас до Європи. У нас які зарплати, а які ціни, треба купки триматися. Ой, не вміла ти жити і тепер тебе не навчиш. Заради себе треба зараз жити. Нарешті пенсія, от і мандруй зі своїм чоловіком по світу. Ну нащо мені ті мандри здалися? Чи я в селі не відпочину? Напрацюємося, правда, але ж як сонечко заходить і соловейко починає тьохкати, то хіба мені не миліше за якісь Парижі?
Ти собі гроші відкладай на старість, бо тебе діти не будуть заходити. Я тобі правду кажу, аби ти потім мені не жалілася. Та мені лише шістдесят два, Маріє, я ще років десять допомоги не потребуватиму. От не накаркай, відтепер відкладай під матрац, а не вареники їм виліплюй. Не вгаває вона. Не спиш сама й не їш, все для них стараєш, а яка віддяка? І тут я вже не витримала, бо у кожного свій розум. А ти, Марія, чого так рано встаєш, як ні до кого зі своїх дітей діла не маєш? Спала б собі та відпочивала і матрас берегла. Та що ти розумієш? Нерви у мене через тих дітей, каже вона. Ой, не говори, я ж знаю, що ти вчора аж під двері ходила слухати до Марчуків і не могла дочекатися, коли зять піде на зміну, щоб почути свіжі плітки. То заради отакого я маю жити? Ні, дякую. Марія пішла, а я за своє ліплю і молитву читаю, аби все у моїй родині та країні було добре. Підпишись, підтримай українськомовний контент.